Вітаю вас, дорогі друзі! Історична програма «Дорогами християнства» знову в ефірі. І я, її ведучий Віталій Кривой, запрошую вас у чергову цікаву мандрівку в минуле. Будьте з нами! За військовими конфліктами минулого історики шукають різноманітні причини. Це і політичні, соціальні, економічні, але дуже рідко це релігійні. Така важлива подія античного світу, як греко-перські війни, звичайно подається як боротьба двох впливових сил за політичний контроль над Середземномор'ям. Але сьогодні ми спробуємо поглянути на далеку минувщину під іншим кутом. І допоможе нам в цьому Біблія, а саме книга пророка Даниїла. Побачити зв'язок між біблійними пророцтвами і історичним значенням греко-перських воєн нам сьогодні допоможуть Віталій Нероба та Богдан Коваль. Щиро вітаю вас, шановні експерти, в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Незвичайний погляд на причини греко-перських воєн ми будемо сьогодні розглядати в нашій передачі. На початку, як завжди, історична довідка.
Грецько-перськими війнами історики називають п'ятдесятирічний військовий конфлікт між Персією та давньогрецькими містами-державами. Основним джерелом з історії греко-перських воєн є історія Геродота. Приводом до конфлікту була допомога, надана Афінами повсталим проти перського панування грецьким полісам у Малій Азії. Придушивши повстання у чотириста дев'яносто третьому році до нашої ери, перська армія під командуванням полководця Мардонія навесні чотириста дев'яносто другого року переправилася через Геллеспонт для завоювання Греції, але після загибелі флоту під час бурі змушена була повернутися назад. У чотириста дев'яностому році до нашої ери перська армія під командуванням полководців Датіса і Артаферна направилася морським шляхом до Евбеї і, захопивши її, висадилася на Марафонській рівнині. Тут відбулася знаменита битва під Марафоном, чотириста дев'яностий рік до нашої ери, в якій афіняни та платейці під командуванням Мальтіада одержали перемогу над персами. Протягом десятирічного перепочинку в Афінах з ініціативи вождя демократичного угруповання Фемістокла був створений Великий флот.
Новий похід персів у чотириста вісімдесятому році до нашої ери очолив цар Ксеркс. Перське військо прорвалося через гірський прохід Фермопіли, який захищали греки під командуванням спартанського царя Леоніда, спустошили Беотію, Аттику та зруйнували Афіни. Однак у тому ж році перський флот зазнав тяжкої поразки біля острова Саламін. В чотириста сімдесят дев'ятому році до нашої ери при Платеях було розгромлено сухопутне військо персів. Ці перемоги, по суті справи, вирішили підсумок грецько-персидських воєн. Перси змушені були очистити територію Греції, а греки перенесли військові дії в район Егейського моря та в Малу Азію. Військові дії з тривалими перервами продовжувалися до чотириста сорок дев'ятого року до нашої ери, коли в битві біля миса Саламін на Кіпрі греки одержали велику перемогу. Після цього з Персією був укладений так званий Каллієвий мир, за яким Персія втрачала свої володіння в Егейському морі, Гелеспонті та Босфорі.
Перед тим, як ми будемо говорити з вами про греко-перські війни, я хотів би, щоб ми, повернувшись до книги пророка Даниїла, взагалі побачили, які мотиви ми бачимо у цій книзі, що визначального є у ній.
Книга пророка Даниїла, вона особлива тим, що в ній показується весь хід світової історії, переданий через пророчі символи. Фактично чотири рази повторюється один і той же самий сюжет, як спочатку змінюють одна одну земні імперії, і потім в кінці історії настає, з приходом Христа настає Царство Боже, царство, яке встановлює Бог.
Які ці чотири, які ці чотири імперії?
Фактично це є Вавилон, Мідоперсія, Греція і Рим. І вони то представлені у вигляді частин тіла боввана, то представлені у вигляді чотирьох звірів, то у вигляді протиборства овна і козла, і то у вигляді конфлікту між царем Південним і царем Північним.
Угу.
Але фактично це один і той же самий сюжет, на який хоче звернути Бог нашу увагу через пророка.
Коли пише Даниїл своє пророцтво, яка імперія вже на той час є світовою, коли він це викладає?
На момент написання Даниїлом просто Вавилон фактично вже як світова імперія своє існування, ну, припиняє фактично вже якраз на межі воно, і приходить до влади Персія.
Існує? Чи вже припиняє? Припиняє. Угу.
І в книзі пророка Даниїла чітко зазначено, що проти Персії одного разу повстане цар із заходу, який зображений в вигляді восьмого розділу Даниїла, в вигляді однорогого козла, який стрімко нападе на Персію і її потопче ногами, зруйнує цю державу.
Ну, а взагалі...
І там навіть назва дана, в книзі Даниїла назва дана, що це цар грецький.
Угу. Перські царі, як ви думаєте, читали це чи ні? Знали вони це?
Ну, невідомо, чи читали, але я думаю, що так як Даниїл займав високе положення при царському дворі, так як відігравав не останню роль в політичних подіях того часу, то до його думки прислухалися, і його пророцтва не могли бути закриті тільки в єврейському середовищі. Люди в давнину були набагато релігійніші, ніж наші, скажімо, сучасники, і е, особливо на Сході дуже велику увагу приділяли пророцтву, провидінням, передбаченню майбутнього, і тому до пророцтва Даниїла, я думаю,
Майбутньому.
І як вони його сприйняли?
прислухалися і знали. Для них, для персів, для персидських владик, для Кіра і його наступників було, я думаю, приємно почути, що вони є виконавцями біблійного пророцтва про падіння Вавилону. Але кожному такому самодержавному владиці неприємно почути, що твоє царство також матиме свій історичний кінець, і потім прийде суперник, який сильніший, який удачливіший.
Угу. Ну добре, припустимо, Даниїл сказав, вони до його думки прислухались. Ну а ситуація якою була? Невже такий неминучий був конфлікт між персами і греками?
Ну, фактично було неминучим, тому що Греція також виявляла певні претензії на панування. Щоправда, в грецькому суспільстві була трошки інша форма організації. Якщо перси більше визнавали таке єдиновладне монархічне правління, то у греків була дуже популярна форма організації суспільства – це міста-держави. Тобто кожне місто представляло собою власну республіку з власним устроєм, з власною радою, з власним зібранням.
А як тоді це назвати Грецію <laughs> країною?
Ось єдине, що їх об'єднувало етнічне походження.
Просто етнос.
Так, і також з підручників історії відомий такий факт, як Велика грецька колонізація, коли греки відправлялися у далекі країни і там на берег, там на берегах засновували міста-колонії, які підтримували зв'язок із своїми метрополіями.
Угу. Свої міста.
Метрополія.
Колись це так було і з іонійськими греками, коли греки освоювали Малу Азію, потім далі по берегах Чорного моря. І ось що цікаво, що е, фактично на конфлікт, на відкритий конфлікт із Грецією Персія вийшла тоді, коли вони е, проводили воєнну кампанію проти Лідійського царства. Це було в п'ятсот сорок сьомому році до нашої ери.
Угу.
Тобто ще Вавилон стояв, ще Кір, у Кіра тільки починалися ці амбіції з завоювання і з підкорення своїй владі всього Близького Сходу. Коли було завойоване Лідійське царство, яке знаходилось на території Малої Азії, ми можемо побачити на карті, то на узбережжі Чорного моря і Егейського моря знаходилися, жили численні грецькі племена. І, і вони також підкорилися.
І вони також підкорили їх, так?
Що цікаво, що Кір спочатку хотів їх залучити на свою сторону, щоб вони допомагали їм у війні проти Лідії, але вони зайняли таку вичікувальну позицію. І тоді вже, коли Лідія була підкорена, тоді Кір сказав, що ви також, також маєте підкоритися, у вас вибору немає.
Ну, а на Балканах що відбувається в той час? Це ви сказали за берег Чорного моря, Егейського, а там?
В цей час на Балканському півострові, власне, на, на території сучасної Греції, існує безліч держав. Кожне місто, як казав влучно пізніше вже Сковорода, не про Грецію взагалі казав, всякому городу свої нрав і права, кожен має свою голову. Так само тут було. Там існували безліч держав, які управлялися хто за монархічним принципом, аристократія управлялася, хто за демократичним, демос, народ управляв шляхом такого народного віча. І е, єдиного центру такого не, не було.
Давайте звернемо нашу увагу на карту. І якраз тут показано, що наймогутнішими такими об'єднаннями на Балканському півострові були Афіни. В Афінах якраз тоді відбувався перехідний період від так званої тиранії, коли одна людина зосереджувала в своїх руках повноту влади. Відбулася така певна революція, Афіни перейшли до демократичного способу управління.
Угу.
І Спарта. Спарта також відома із давньої історії держава, і воїни Спарти славилися своїми бойовими якостями.
Да, воїнів, спартанців ми знаємо з історії.
Ось, і цікаво, що е, ці держави і менші міста включалися у конфлікт між ними, е, вели між собою постійну, постійну боротьбу, постійні сутички.
Афіни і Спарта?
Тобто Афіни і Спарта, так, основні були. І то були, то була боротьба за торгові інтереси, то була боротьба за певний такий політичний, політичний вплив.
Угу. Тобто така була розрізненість.
Могла йти мова тільки про союз, але про, як сказано, сказано у пророцтві, що постане цар великий і могутній, про це у Греції
Державу єдину.
Поки що мова не йде.
поки що ніхто не міг навіть і подумати.
Ну, а взагалі, якщо подивитися на співвідношення сил, от є Персидська імперія, коли ми дивимося ось навіть на карті, да, і ось там на Балканах десь є трішки, ми бачимо, міста або два союзи ось ці. Яке співвідношення сил, коли конфлікт цей назрівав?
Воно, воно не, не, не йде ні в яке порівняння. Якщо ми, прошу увагу на іншу карту звернути, де показано масштаб цієї величезної е, машини під назвою Перська держава, це те саме, що зараз порівняти, скажімо, ну, Росію і Молдавію.
Угу.
Ну, от, це ні, ні, ніяке, і територіально, і по населенню, ні в яке порівняння не йде.
Територіально.
Тим більше в Греції фактично ні ресурсів своїх, ні якихось там корисних таких копалин, ні нічогось такого.
Угу.
Ну, одне, що є море, камінці, кораблі. Ну,
На чиєму боці мала бути перемога?
Тобто цікаво, що е, мала би бути на перемога, ну так,
<laughs>
над Персією.
<laughs> по всіх прогнозах на боці персів, тому що і ресурс людський більший, і організація краща, і, і
Тобто ставки на перемогу можна було б ставити на персів.
І є, єдність, моноліт.
можна було. Греція фактично виживала лише за рахунок ось цих союзів, тому що із, коли Персія почала розширяти своє володіння, то Греція розуміла, зрозуміла, що потрібно щось робити. І вони заключали союзи то з однією, то з іншою державами. Наприклад, був союз із Єгиптом, Ось, і був союз із Лідією, але коли Лідійське царство пало, і коли іонійські греки були захоплені, то тоді греки зрозуміли, що ну, на цього союзника вже немає надії.
Угу. Лідії вже знаю. Угу.
Потім був дуже великий удар для них, коли Камбіс, наступник Кіра, в п'ятсот двадцять п'ятому році завойовує Єгипет.
Завоював.
Тобто греки позбавляються ще іншого союзника. Вже на єгипетський флот вже можна не розраховувати, він у розпорядженні персидського царя. І єдине, що тільки залишається на, на власні сили. Тобто міць Греції, ще особливо ослабленою ось такою відсутністю союзників сильних, яких вже поглинула Персія, не, не йшла ні в яке порівняння із
Угу. Порівняння не було.
Фактично вся Греція, вона вже перебувала в васальній такій залежності проти е, Персії, від Персії.
від, від Персії, так.
Угу.
Аж після п'ятсот дванадцятого — п'ятсот чотирнадцятого року, коли відбувся похід персів на Скіфію, і греки вже були в числі союзників персів. І коли перси, ну як каже Геродот, програли цю війну на території України сучасної, коли вони відступили через е, близько дванадцяти років по тому, іонійські греки піднімають повстання. І важливо те, що підняли повстання якраз греки побережжя Малої Азії першими.
Угу.
Вони зрозуміли, що цього могутнього колоса, такого імперію, можна подолати.
Вони побачили, що це є можливість, да?
І саме тоді відбувається перший похід персів Дарія.
Про непросту ситуацію, яка склалася в греків, і про протистояння, які були наступними між персами і греками, після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. Шановні глядачі, в ефірі програма «Дорогами християнства», і ми продовжуємо нашу розмову з експертами. Чи були греко-перські війни лише кровопролитними битвами за територію? Чи можна було ще на початку цього конфлікту сказати, хто вийде переможцем? І нарешті, який зв'язок цих подій із пророцтвами книги Даниїла? Про це та багато іншого розповідають нам сьогодні Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Для більш глибшого дослідження пророцтв книги пророка Даниїла ви маєте можливість замовити матеріали по даній темі, зателефонувавши на номер гарячої лінії. Повертаючись до нашої розмови, читаючи книгу пророка Даниїла, одинадцятий розділ, другий вірш, ми знаходимо перелік, наче декілька царів, по мірі зростання їхньої сили або спадання її. Чому так мало взагалі перських державців там перераховано? Чому вони не всі? Тому що історія говорить про те, що їх було більше.
Ну, дійсно, можна було б здивуватися, що книга Даниїла зразу переходить до протиборства царя Північного і царя Південного. А про цих царів там сказано так, що ось іще три царя повстануть у Персії, після них повстане четвертий, який буде більший за всіх своїм багатством і підійме всіх проти царства грецького. І багато дослідників сходяться в тому, що якраз це пророчою мовою говориться про перших чотирьох царів Ахеменідської держави.
Угу.
Це Кір, Камбіс, Дарій і Ксеркс, тому що саме Ксеркс відомий своєю участю і більшу частину свого правління фактично він поклав на те, щоб проводити ось ці саме греко-перські війни. Чому так мало державців перераховано? Тому що до Ксеркса імперія Ахеменідів йшла на розширення.
Угу.
Завжди принцип будь-якої імперії, коли підкорюються сусідні території, то вбираються в себе ресурси і необхідно потурбуватися про те, щоб був ефективний контроль над тими землями, які захоплені.
Територію цією. Угу.
Але е, в певний час імперія досягає такого, такої стадії розвитку, коли, такого масштабу, коли контролювати вже неможливо.
Масштабу.
І тоді е, швидший чи повільніший е, все це йде на спад, і е, імперія просто руйнується вже під, під власною вагою. І тому ось ці події, про як, безумовно, ще протягом ста тридцяти років, перш ніж Олександр Македонський завоював Персію, ще
Так після Ксеркса були ще правителі?
Це
протягом ста тридцяти років правили царі, але вже із Персією не рахувалися як із такою серйозною впливовою силою, хоча ще землі продовжували ці знаходитися під її, під її правлінням, під її володінням.
Угу. Тобто Даниїл не помилився.
Даниїл не помилився в плані, так, в плані важливості, в тому, що саме от греко-перські війни, участь у греко-перській війні, вона була передбачена пророцтвом, і вона була передбачена, що саме на цьому царі могутність Персії досягне свого, свого апогею, досягне своєї вершини, і потім уже наступники після нього будуть думати тільки про те, як би зберегти те, що дісталося їм у спадок.
І Господь не помилився. Апогею? Угу. Угу.
Ми бачимо, що перси на оцьому, на етапі свого розширення дійсно спочатку Грецію не вважали за серйозного суперника, тому що більша частина Греції також знаходилася під їхнім контролем.
контроль.
Якщо ми поглянемо на карту, це і малоазійські греки, це і територія Фракії і Македонії, яку цар Дарій підкорив в п'ятсот тринадцятому році, коли він ходив походом на скіфів. І мені здається, без битв там не обійшлося.
Угу.
Деякі примкнули добровільно, а деякі... Ось і деякі змушені були.
Змушені були.
І навіть якщо ми говоримо за ті ж, от нібито свободолюбні Афіни, які, ну, найбільше, здавалося б, опиралися перському, перському пануванню. В античній історії в одному з досліджень зберігся такий цікавий випадок. Афінський лідер Клісфен, опасаясь нападения спартанцев, отправил в п'ятсот седьмом году до нашей эры, тобто через чотири роки чи, чи через п'ять після цього скіфського походу, посольство в Сарди к персидському сатрапу і брату царя Артаферну.
Угу.
Целью посланников было обеспечение оборонительного союза против спартанцев. Тобто Афіни і Спарта самі не можуть, не можуть знайти лади між собою, ладу між собою, і Афіни
Визнали васальну залежність.
Ну, зрозуміло, тому беруть допомогу, шукають.
шукають допомоги у Персії. Персы потребовали от афинян земли и воды. Послы согласились. Этот символический факт означал формальное признание э, своего подчинения. Хотя по возвращении домой послы подверглись суровому осуждению, персы стали считать афинян своими подданными, подобно ионийским грекам.
Землі і води, тобто, не віддали? Е, чи...
Ну, це символічне.
Е, Це було таке символічне принесення, в жменю набиралася земля, і в сосуд набиралася вода, і приносилася
А, символічне. Ага.
Територія, символ території.
персидському правителю символ того, що територія під, під його контроль.
Угу.
Тому до чого я привів цю цитату? До того, що навіть Афіни перси вже вважали своєю територією, і залишалася ось тільки ця маленька непідкорена Спарта.
Уже. Ну, добре, Богдан. Е, все ж таки, визначною битвою, е, битва при Марафоні є визначальною такою. Чому там все не закінчилося? Якщо це вона така вирішальна і потужна, ну, одна з найбільших.
Прошу вашу увагу звернути зараз на карту, яку ми побачимо на екранах, де зображено бойові дії двох перських царів: Дарія, племінника Кіра Великого, і його наступника царя Ксеркса, які, він, які вони здійснили проти Греції. Фактично непідкореним, ми бачимо такий рожевий колір, залишилась тільки південна частина півострова Пелопонес і прилегла територія до міста Афіни. Тобто Спарта і Афіни – це два кусочка землі. Все, що бачимо інше, жовтим кольором, потім таким зеленим кольором територія Македонії, Фесалії, всі острови Егейського моря, всі вони підкорилися Персії.
Угу.
І в чотириста вісімдесятому, в чотириста дев'яностому, перепрошую, році до нашої ери цар Дарій вирушає морським походом на Афіни, які підняли бунт, які підняли повстання, оці два нещасні містечка, ті, ну, порівняні з величезною, могутньою Персією, да, підняли повстання.
Афіни і Спарта? Угу.
Він вирушає морським походом на Афіни і висаджується біля недалеко від міста Марафон. Проти них виставили свої сили лише десять тисяч афінян і одна тисяча жителів міста Платеї, сусіднього міста, союзного міста афінянам.
десять тисяч воїнів, да? Угу.
Це всі сили. Сили персів, ну, нема таких достовірних даних, але вони складали, ну, більше, набагато більше, це біля сотні тисяч чоловік, можливо, більше.
Угу.
І в оцій битві, нерівній битві, в пам'ять якої є марафонський забіг знаменитий, незрозуміло, по якій причині.
Угу. Угу.
Це було нереально, нелогічно, непідготовлено, не готові всупереч всякій логіці.
Всупереч всьому.
Багато, в десять разів чи більше навіть сили греків Перемагають, вони до цього ніколи не вигравали в Персії, вони з ними вже не раз вступали в бій.
Угу.
Вони виграють у могутньої Персидської імперії. А чому? А тому що Бог сказав так. Тому що Бог сказав, що Греція буде панувати після Персії. Бог ставляє і скидає царів.
Угу.
І в пам'ять цієї битви один із е, учасників е, побіг, пробіг сорок два кілометри, чи вісімсот метрів, здається, до міста Афіни, жителі якого очікувані були результатів цієї битви.
Результату?
Вони фактично дій не мали. Він прибіг, сказав, що ми перемогли, і е, ну, загинув після цього забігу. В пам'ять цього забігу є марафонський біг. Але всі славлять цей марафонський біг, оцю битву переможну, але забувають за того, хто дав цю перемогу.
Угу.
А дав її Бог, який царює на небесах, який ставляє і скидає земних царів. Бог сказав, до сюди дойдеш, до цього місця, а далі не перейдеш.
Ти вже не зможеш піти.
Залишилось майже нічого, залишилось там нещасний півострів Пелопонес, але Бог сказав, ви програєте.
І все. Е, які наслідки мало це протистояння для Персії в майбутньому?
Фактично Персія втратила свій вплив. Народи і сама Греція побачила, що вона навіть з незначними силами може протистояти такій великій і могутній воєнній державі.
Угу. Гіганту такому.
Коли вже це був перший етап греко-перських війн, коли воював Дарій, вірніше воювали його полководці, коли вже потім Ксеркс робить новий похід на Грецію, і це відома історія про трьохсот спартанців, які утримували його у Фермопільській ущелині, то знову ж таки ми бачимо, що він робить і цей похід вже сухопутним шляхом, вже його здійснює з фракійської бази. Тобто вони, перси, навіть не втратили своїх володінь ще на півночі
Гре...
Тобто все здається в руках.
Балканського півострова.
Угу.
Нічого не...
Здається, що, здається, що все контролюють. І, власне, ця затримка, яку триста спартанців і ті, які були в тому війську, ті, які допомагали їм, ця затримка забезпечила, що Спарта і Афіни могли краще підготуватися до війни. І потім уже далі була знаменита морська битва при Саламіні, була сухопутна битва при Платеях, в якій знову ж таки перси програли.
Угу. Угу.
Перси програли, незважаючи на такі великі амбіції, незважаючи на те, що в персидському війську була відбірна гвардія, яку називали безсмертні. На цю гвардію персидські володарі найбільше покладали надії, що вони саме і будуть тією силою, яку, яка зметуть, які зметуть усяке протистояння грекам.
Ударною силою. Угу.
Але Бог розпорядився так, що цьому пануванню мав, мав покласти, мав покласти край.
Угу.
І перські, греко-перські війни ще тривали довго, вони ще тривали аж до чотириста сорок дев'ятого року о, до нашої ери. Їх вже прийшлося закінчувати не Ксерксу, а його наступнику Артаксерксу Лонгіману. І за умовами миру Персія фактично втрачала контроль над втрачала контроль над етнічними грецькими територіями. Тобто вона звільняла від своєї присутності північ Балканського півострова і звільняла від залежності малоазійські грецькі міста.
Угу.
Тобто нібито можна сказати, що перси залишилися при своєму, не сильно то й багато територій вони втратили. Але багато в чому зіграла роль саме ця психологічна перемога, що на всяку силу, так, на всяку силу знайдеться своя сила, яка може і протистати.
Аспект. Угу. Добре, Богдан, ну це не закінчення. <laughs> Історія продовжуватиметься далі. Ну, взагалі, правда чи ні, що біблійні пророцтва, вони якось жорстко детермінують історію, розділяють її?
Тобто, що все на небесах наперед прописане, хто має перемогти.
Все написано, все сказано. Яка ж участь тоді народів, людей, які проживають там?
Скоріше, не, не, не просто вони детермінують, Бог показує, хто є насправді царем на землі, хто є насправді господарем на землі. І коли є Божа, так, тому що Бог, Бог господар, Бог розпоряджається, це його земля.
Ви такий зміст вкладаєте все.
Люди тут узурпували владу. Вони привласнили її собі, вважають, що вони владні розпоряджатися чим хочуть, як хочуть і коли хочуть. Але Бог каже, ні, хай би яка не залишилась маленька частина тієї Греції, вони, можливо, знали про це просто, можливо, не знали, зараз суть не в цьому, але воно було і воно діяло. І вони в результаті вони перемогли. Ці триста спартанців, коли їм сказали, перси кажуть, звільніть цей прохід Фермопільський, а цар Леонід каже, ні, ми не зійдемо. Вони кажуть, то ми коли випустимо стріли, то темрява настане. А цар Леонід каже, нічого страшного, ми, каже, будемо воювати в сутінках. триста чоловік не побоялись. А ті не могли їх фактично перемогти тільки через зраду, коли зайшли в тил цим трьохсот спартанцям. Ми всі знаємо прекрасно цю історію, але ми забуваємо про одне, про Бога, який, про одного, про Бога, який панує на небесах. Це не спартанці сильні, це Божа сила.
Вище над всією, над всіма справами, які на землі.
Це на острові, коли біля острова Саламін була морська битва, коли, здавалося, величезний перський флот мав ті грецькі кораблі просто роз, розчавити, а стається все навпаки.
Угу.
Стається все навпаки, вони здобувають перемогу. І пізніше, коли Олександр Македонський уже в битві при Гавгамелах руйнує Персію, вона просто розсипається в момент, так як біблійне просто сказано, що стрімко козел із заходу, да, дуже швидко, він за своє життя, він молодим дуже помер, за якихось десять років здобув всю величезну Персидську імперію.
Дуже швидко це все буде.
Вона просто розсипала. Чому? Тому що так сказав Бог. Це були Божі слова.
Після того, як в результаті скіфського походу Дарія міф про непереможність перської армії було розвіяно, конфлікт із Грецією виявився неминучим.
Перський володар вирішив поставити собі більш досяжну ціль – нейтралізувати грецькі міста держави і підкорити їх, щоб пророцтво Даниїла про всесвітнє панування греків воно не справдилося. Але тим самим Дарій втягнув свою країну у тривалий конфлікт, який став початком її поступового занепаду. Греко-перські війни ознаменували втрату Персією ініціативи на світовій арені. Невблаганний хід історії вже вкотре підтвердив, що Боже Слово залишається незмінним. Щиро дякую нашим експертам Богдану і Віталію за новий погляд на історію протистояння, яка була колись у минулому, і за важливі уроки для сьогодення, які ми можемо взяти із неї. Ну а з вами, дорогі глядачі, прощаюся до наступної зустрічі. Хай буде мир у ваших родинах. З вами був Віталій Кривой.